Вітаю на занятті з логіко-математичного розвитку. Ми продовжуємо вчити числа та цифри. І сьогодні цифра 2.
Дітки, подивіться, до нас завітали лісові мешканці. Їм дуже стало цікаво, скільки хлопчиків і дівчаток сьогодні будуть з ними спілкуватися. І давайте для початку порахуємо, скільки ж тварин прийшло в гості. 1, 2, 3, 4, 5. Усього 5 тваринок. Молодці, а тепер скажіть, будь ласка, хто стоїть першим? Так, це зайчик. А хто стоїть перед їжачком? Вовк, молодці. А після білки? Теж вовк. Молодці. Хто пам'ятає, на чому ми подорожували на попередньому занятті? Так, це був потяг та один вагончик. Як ви гадаєте, чи зможемо ми разом з усіма тваринками вміститися в одному вагоні? Давайте подумаємо. Звичайно, ні. Що ж нам треба зробити? Так, нам треба додати ще один вагончик. І скільки стало вагончиків? 2. У якому поїдемо ми з вами? А інші тваринки? Так, молодці. Тепер скажіть, будь ласка, скільки вагонів ми додали? 1. І скільки вагонів у потязі тепер? Їх 2. Як ми отримали число 2? 1 плюс 1 і вийшло 2. А ось і цифра 2. В неї кругла голова, шию гне, мов той гусак, витанцьовує ж он як. Двійка хвостик піднімає, шию гнучкою тримає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Давайте порівняємо ці зображення з цифрою 2. Чим вони відрізняються? Давайте спробуємо написати її разом з олівцем. Приготувалися. Молодці! Спробуйте намалювати на своєму аркуші паперу. 1 – це я, подумало козеня, а 2 – це одна тваринка. Плюс одна виходить 2. Отже, 1 плюс 1 дорівнює 2.
Молодці, дітки! А тепер давайте з вами порівняємо кількість предметів з відповідною цифрою. Подивіться, смачненька полуниця. До двійки. Гриби, їх два. Добре. Яблуко одне. До одинички. Вишні дві. Молодці. Слива теж до двійки. М'яч один. Ковзани, їх два. Піраміда одна. До одинички, добре. Барабан один. Груша одна. Так, молодці. З цим завданням справились. Давайте тепер поглянемо на себе і на хлопчика та скажемо, чого у нас по два. Дітки, якщо чогось два, то можна сказати пара. Пара взуття, пара тварин, пара дітлахів.
Подивіться, будь ласка, на колоски. Нам треба обвести по два. Утворилися пари. Скільки пар? Усього 4 пари. Наші тваринки вирішили прогулятися на галявині по стежинкам. По широкій ведмедик та вовк, а по вузькій зайчик та білочка. Як перевірити, де широка стежка, а де вузька? Треба накласти одну стежечку на одну. Якого кольору широка стежка? А якого вузька? Якою підуть вовк і ведмідь стежкою? А якою зайчик та білочка? Молодці, дітки! Скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми сьогодні ознайомилися? З цифрою 2. Дуже добре. Скажіть, скільки вагонів тепер у нашому потязі? 1, 2. Усього 2 вагони. Молодці, дітки! До нової зустрічі!